На сході Росії у п'ятницю 17 лютого стався землетрус магнітудою 5,3 бала за шкалою Ріхтера. Про це йдеться на сайті Європейського середземноморського сейсмологічного центру. Відповідно до даних центру, землетрус виник у районі Курильських островів о 22:38 за місцевим часом. Осередок підземних поштовхів на глибині 166 кілометрів. На жаль, постраждалих немає. Нагадаємо, 6 лютого в Туреччині та Сирії стався дуже потужний землетрус магнітудою 7,7 бала. За даними американського агентства, в Туреччині зафіксовано понад 75 підземних поштовхів силою 4,0 бала або й більше. Після цього землетруси частіше виникають у різних частинах світу, про що ми і повідомляємо вам.
Сотні сирійців, які проживають у Туреччині, повернулися в охоплену війною країну після руйнівного землетрусу минулого тижня. Уряд Туреччини дозволив сирійцям з посвідченням особи з постраждалих від землетрусу турецьких провінцій виїхати на термін до 6 місяців. Зміна правил призвела до того, що сирійці сотні годин стояли в чергах на кордоні. Майже 4 мільйони сирійців оселилися в Туреччині після того, як 12 років тому в їхній країні почалася громадська війна. Деякі з тих, хто вижив після землетрусу минулого тижня, їдуть до контрольно-пропускних пунктів, намагаючись воз'єднатися з членами сім'ї в Сирії, деяких з яких вони не бачили роками.
Щонайменше 18 людей, включаючи дитину, були знайдені мертвими у покинутій вантажівці в Болгарії. Повідомляє уряд країни. Автомобіль незаконно перевозив близько 40 мігрантів. Тих, хто вижив, доставили до лікарні для надання медичної допомоги. За словами міністра охорони здоров'я, люди у вантажівці були холодні, мокрі та не їли кілька днів. Вважається, що це найбільш смертоносний інцидент за участю мігрантів у Болгарії. Болгарія вже давно намагається впоратися з великою кількістю людей, які намагаються потрапити до Європейського Союзу з Туреччини.
Жінка загинула, а її п'ятирічний син перебуває в критичному стані після падіння з висоти 90 фунтів у ущелину на Ніагарському водоспаді цього тижня. Поліція каже, що це падіння не є випадковістю. Поліція парку штату Нью-Йорк отримала кілька дзвінків про те, що жінка з дитиною впали в ущелину в районі комплексу Cave of the Winds, повідомив капітан Кріс Роланд під час прес-конференції. Рятувальники повідомили, що дитина була досить стабільною, щоб її віднести, де чекали машини швидкої допомоги та транспортували до дитячої лікарні у Баффало.
Падіння метеорита в південному Техасі спричинило приголомшливий вибух. Метеорит розбився в районі міста Мішин у середу ввечері, викликавши гучний гуркіт, який налякав жителів, повідомила влада. Науковий відділ дослідження заявив, що об'єкт діаметром близько 2 футів і вагою близько 1000 фунтів. Жертв, на щастя, немає.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.